Наша тема – розмова з твоєю душею прямо зараз. Це не просто розклад таро, це сеанс енерготерапії через звук. Ми дивимось лише те, що не зашкодить твоєму мікробіому долі. Нічого зайвого ти не дізнаєшся. Твоя душа зараз трохи втомлена від шуму. Вона ніби довго несла на спині броню, створену з рішень, очікувань, логіки. Вона хоче вдихнути. Вона просить дозволу на життя. Вона говорить: мені потрібно, щоб ти більше не карав себе за те, що відчуваєш. Твоя душа пам'ятає твоє призначення. Вона показує кадри, дитячу легкість, момент, коли світ здавався прозорим і чистим. Тоді ти вмів чути своє тіло, серце тут і зараз. Вона хоче повернути це тобі.
Твоє тіло зараз храм для цієї розмови. Воно відгукується теплом або легким поколюванням, коли правда проходить крізь слова. І кожне дихання тепер розплавляє застигле, кожен вдих і видих змиває старі контракти із провиною, із надконтролем, із чужими очікуваннями. Душа шепоче далі. Ти не мусиш більше рятувати всіх. Мені достатньо, що ти просто живеш, не тікаєш від себе і що дивишся на світ не через біль, а через цікавість. Вона просить: відпусти контроль за тим, як саме прийде зцілення. Дозволь простору навколо тебе розширитись. Не шукай безліч сенсів в кожному русі. Рухайся.
Твої груди тануть, твій живіт дихає, душа завершує. Я є. Я хочу, щоб ти був і згадав, що все, що ти шукаєш, ніколи не покидало тебе. Ти можеш засинати. Нехай цей сон буде лагідним та цілющим.